Якщо робиш щось гуртом, завжди виходить весело. А тому я нітрохи не сумнівалася, що наша екскурсія на хлібопекарську фабрику залишить після себе купу приємних спогадів. Мої улюблені книгочеї, готуйте посмішки. Саме час розповісти усім-усім малятам Запоріжжя, що ж такого пізнавального ми побачили на фабриці. На фабриці ми дізналися, що круасани випікають з листкового тіста. До складу входять обов'язкові харчові дріжджі і вершкове масло. Тісто на наших очах декілька разів пропустили через спеціальну машину. Ось вона, її завдання – розкатати увесь масив тіста тонкими нашаруваннями. Далі за справу береться інша автоматизована система. Зверніть увагу, вона ріже тісто на рівномірні трикутнички. Загорнувши такий трикутник у долонях, вже можемо впізнати форму майбутнього круасанчика. Маленькі круасани поперемінно спочатку охолоджують, а потім нагрівають. Пам'ятаєте, ми згадували дріжджі у складі тіста? Так от саме вони допомагають круасанам розростися. З маленьких оберемків у печах магічним чином визрівають пухкі та об'ємні круасани. Всього за день близько 15 тисяч таких виробів опиняються на листах печей. А тепер подумайте, що ми прогавили у розповіді. Допомагайте. Звісно ж, начинку. Хіба буде круасан смачним без шоколадного, вершкового чи бодай фруктового наповнення? От і я думаю, що ні. Насправді, про начинку ми не забули. Просто це, вважайте, останній етап виробництва. А тому й розповідаємо про нього насамкінець. Вже готові випечені каркаси наповнюють кремом. Завдання, як виявилося, нескладне. Ми впоралися без попередньої підготовки. На навчання довелось витратити лічені хвилини. І ось результат – свій власний круасанчик. Щоправда, з'їли його так само швидко, як і приготували. Але про це нікому не слова. На фабриці ми познайомилися із виробництвом хліба. Воно докорінно не відрізняється від приготування круасанів, хіба що тісто там не охолоджується. Білий хліб у нас виходить, якщо замісити пшеничне борошно, чорний, якщо житнє. У суміші ж отримаємо сірий хліб. На цьому будемо завершувати. Наша екскурсія пройшла успішно, а усі книгочеї не на жарт задумалися про те, щоб освоїти хлібопекарську професію. Тим більше, що посвідчення юного пекаря вже у нас у кишені. Далі справа за малим – навчитися готувати. Цим і займіться на дозвіллі. Усім зичу успіхів!
Всем деткам, которые были сегодня, мы желаем счастья, успехов, благодарим их за живое общение и приглашаем в гости в следующем году уже с новым коллективом, с новыми успехами.